Ми продовжуємо відстежувати ситуацію в Одесі. І там внаслідок ворожої атаки цієї ночі пошкоджено Національний художній музей. На місці тривають роботи з обстеження та фіксації пошкоджень. Від обстрілу також постраждали п'ятеро місцевих. Наша кореспондентка Світлана Довжук дізналася подробиці. Зараз з нами наживо. Світлано, вчергове вітаємо тебе. Що відомо на цю хвилину?
Вітаю, колеги. Ну, зараз ми досі спостерігаємо над тим, як ліквідовують наслідки в центрі Одеси. Сюди влучила російська ракета і пошкоджень досить багато. На задньому фоні ми бачимо понівечений художній музей, який сьогодні святкує от в такому форматі свій сто двадцять четвертий день народження. Поки що тут ще тривають слідчі дії, дуже активно працюють комунальні служби для того, щоб можна було якомога швидше, хоча б частково дозволити рух автівок. Люди повиходили, всі приходять подивитися на величезну вирву, яка утворилася. Вона десь в глибину метри чотири, не менше. Коли її зможуть засипати і для того, щоб відновити певні комунікації, також, також поки що невідомо. Зараз працюють над тим, щоб можна було відновити світло в певних тут частинах, де воно зникло. Ми поспілкувалися з людьми. Кажуть, що не очікували такого дійсно вночі, тому що вибух і сигнал повітряної тривоги був майже в один і той же час, то сховатися у людей майже не було можливості. Давайте почуємо людей, які сьогодні вночі пережили черговий терор.
Вон второй этаж, все стекла в квартире. Машину вы сами видите. Ну, все живы, здоровы, слава богу. Ну как, вон тридцать метров от э, окон воронка, куда можно было сховаться.
Наразі відомо, що постраждало п'ятеро людей. Поки що не повідомляють, що є якісь інші травмовані люди. Будемо сподіватися, що так надалі і буде. Нагадаю, що це історична частина Одеси, яка зараз перебуває під охороною ЮНЕСКО. Але тим не менш окупантів це ніколи не зупиняло. І художній музей, він вже страждає не вперше, вже також коли гатили по центру Одеси. І це було влітку, коли був потужний обстріл Одеси двадцять третього липня, внаслідок якого постраждав і Преображенський собор, і досить велика частина історичного центру Одеси. Також було досить багато пошкоджених пам'яток архітектури. Ну і на цьому ми бачимо, що ворог не зупиняється. Цілили саме в портову інфраструктуру. Наразі відомо, що сили протиповітряної оборони змогли збити вночі п'ятнадцять шахедів. Ми ще також чекаємо на додаткову інформацію, щоб точно дізнатися, якими типами озброєння, ракетами нас сьогодні вночі атакували. Поки що така інформація на цю мить.